Марію Віталіївну Якубишин та Інну Федорівну Шаркань. Вони підготували дуже цікавий виступ. Це викладачки природничо-гуманітарного фахового коледжу ДВНЗ УЖНУ, так, і про відеоконтент як спосіб формування мовно-літературних компетентностей студентів. А до виступу готується Ганна Матвіївна Шимон. Просимо.
Добрий день усім учасникам Всеукраїнської наради. Так, у нас із Інною Федорівною така цікава доповідь, але ми умовно поділили її на дві частини. Я презентуватиму більше літературну стратегію і лінію, а Інна Федорівна представить, власне, створення відеоконтенту у формуванні саме мовних компетентностей студентів. Отож, хотіла б розпочати із того, щоб подякувати всім учасникам, хто сьогодні зібрався, подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо зараз таку нагоду і можливість, і подякувати всім, хто зараз тут і долучився і робить все, що може на своєму місці тут і зараз. Бо те, що справді роблять освітяни, це найцінніше. І дозвольте розпочати мою доповідь із маленького епіграфа до доповіді власних рядків. Я часто так роблю і безпосередньо на заняттях із літератури. Це дозволяє мені увімкнути наших студентів і трошки більше заглибитися у сенси. Мій рідний дім і батьківська земля. Як добре тут, у затіночку літа. Поглянь на сонце, ось де вона я, теплом, любов'ю, ніжністю зігріта. Але у мене думка про одне, про долю краю, долю України. Бо Україна – це ж бо головне для кожної її дочки і сина. Отож, розпочала я цими рядками і акцентую на крайніх рядках, які озвучила, адже справді, що найцінніше є для кожної людини? Це те, що своє, те, що рідне. Таким рідним для кожного з нас є дім, для нас це є наша срібна земля, Закарпаття і вся велика Україна. І осмислювати цінність і, в принципі, оцю компетентність студентів формувати у наш час – це справжній виклик, адже і гаджети, і діджиталізація в освіті – це все є інструментом. Цей інструмент може допомагати, може навпаки нівелювати нашу роботу. Проте, на щастя, ми маємо такий досвід, коли новинки допомагають нам формувати правильні цінності у молодого покоління. Яскравим прикладом такого відеоконтенту, який ми вже створили, буде робота наших студентів, яку я не випадково вибрала одну із робіт, не всі презентувати, ту, яку ми створили ще в лютому 2022 року. Адже ми знаємо, що відеоконтент справді допомагає формувати і мовні, і літературні компетентності. Це є потужний інструмент, який залучає студентів, який допомагає їм у такому творчому, креативному підході зібратися із думками, відповідно, підвищує їхню зацікавленість, вони відчувають себе справжніми творцями, він допомагає розвивати навички комунікації, критичного мислення і, звісно, що тут ми також додаємо пошукову діяльність. Крім того, відеоконтент, він є легко доступним, адже наша молодь, на щастя, володіє всім інструментарієм створення відеоматеріалів. Так, звісно, коли ми говоримо про це, то ми маємо володіти теж певними навичками у роботі зі студентами, які ми теж реалізовуємо, на щастя, успішно. Зокрема, серед різновидів проєктної діяльності ми використовуємо теж елементи відеоконтенту, такі як відеоогляди, відеолекції, інтерв'ю, створення фільмів. Я переконана, що всі ви, шановні колеги, теж активно використовуєте і такий спосіб вивчення, засвоєння, закріплення інформації, але все ж таки хотіла б сказати про переваги щодо цього інструменту. Головною перевагою є те, що справді студенти вмикаються в роботу і готові безпосередньо брати участь у всіх етапах організації і формування, власне, самих себе. Окремо хочу наголосити на тому, що виклики, з якими стикаємося ми сьогодні в освіті, вони є надзвичайно непростими і вимагають відповідної реакції. І вже долаючи певні проблеми і труднощі, ми взяли участь із студентами у період пандемії. Тоді ще був COVID-19, він був випробуванням для нас усіх, але навіть будучи вдома, дистанційно, проводячи навчання, ми зі студентами вирішили долучитися до такого всеукраїнського заходу, як відсвяткувати, вшанувати пам'ять великого пророка Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка і підготувати креативний творчий такий матеріал для участі у цьому конкурсі. Відповідно, цікаво було те, що на заняттях із української літератури зазвичай я використовую епіграфи саме закарпатських авторів, а таким чином стараюся популяризувати творчість письменників Срібної землі, щоб наші студенти розуміли цінність рідного слова і через осмислення рядків важливих велетів духу теж усвідомлювали самі себе. Тож На велике щастя для мене, наші студенти активно включилися в цей процес і тепер, адже ми створили з ними такий гарний відеоконтент, який на сьогодні вважаю доречним зразком і дуже символічним зразком матеріалу, і хочу його вам продемонструвати, адже студенти вирішили об'єднатися і вибрати не просто рядки Шевченка, а вибрати рядки закарпатських авторів різних поколінь, присвячені Тарасові Григоровичу. І подивімося усі разом, що із того вийшло.
Закарпаття – мальовничий край справжніх патріотів. Так було, є і буде завжди. Споконвіків ми шануємо великого Кобзаря, єднаємося його словом. Тому сьогодні презентуємо вашій увазі намисто пам'яті про Шевченка у віршах закарпатців різних поколінь, виконуючи таким чином священний заповіт Тараса.
І як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того не знаю нікого.
Василь Гренджі-Донський, поезія «Могила пророка». Поет умер, Кобзар живе, Кобзар наш житиме повіки, і він зведе на правий шлях всі українські ріки. Думки пророка рознеслись й по нашій Україні, і нам відваги надають у боротьбі, в лихій годині. І дармо ворог скреже зуби і хоче розлучити нас. Ми не підемо до власної загуби, бо в нас Кобзар, у нас Тарас. Його огненні слова Закарпаття зрозуміло. Він нас веде на спільний шлях, а ми ступаємо сміло.
Петро Скунць. Вірш «Тарас». Будь проклят світ, що дав його труні, будь проклят день, коли його не стало. Не граймо, браття, на сумній струні, над мужністю ридати не пристало. Смерть ліпшою не стане від прикрас, якщо вона і генія навіть. А люди кажуть: вічний наш Тарас. Я теж кажу, і серце не лукавить, і серце вірить, що Тарас живе. Ішло із смертю щось від неї дужче, ішло, мабуть, народження нове. Коли відпало все чуже, минуще, коли людські міщанські язики не посмакують долею поета, що їв, що пив, і скільки пив, і з ким, чи не бував крім музи хтось іще там.
Коли над ним не скиглить самота, коли недуга не підкосить ноги, коли поет народним гнівом став, і вже народ немислимий без нього, коли не може цар ані закон над ним вчинити доблесну розправу, коли не може п'яний солдафон крізь стрій прогнати українську славу.
Як ішли ми на посадку, я вийняв стежки Кобзаря і просто підписав на згадку від українця Василя. І розійшлися я за Карпати, а він туди, де білий край, його між терном чорна матір за куртку з чола до п'ят. А він пішов, щоб розкувати, і добре знаю, вірю я, йому поможе торжествувати вогненне слово Кобзаря.
Мар'яна Якубишин. Поезія Тараса Шевченка. Це сталося, і я таки зійшла на твій Парнас. А чи твою Голгофу, хай це мудріші вирішать за нас. Скажу простіше, це була дорога, ота, на котрій обірвався час життя твого і почався відлік Бога. І річ не в тім, що я прийшла сюди, що все було від тебе і про тебе, що пахло якось вічністю і небом. Лише тебе я не могла знайти. Стояв між нас поважний дуже час. Тебе не було. І не мало бути, бо справжнє все буває тільки раз, а ти не з тих, хто може бути вдруге.
На цьому зупиняю наш відеоряд, але таким чином ви побачили, як студенти самотужки відбирали матеріали і старалися вибрати саме ті рядки, які їх найбільше вразили. Таким чином, відеоконтент і будь-які відеоматеріали, які студенти використовують самотужки, включаються в роботу, намагаються самостійно вибрати те, що торкнуло їхнє серце, і є тим, власне, матеріалом, з яким можна, треба працювати, і ми будемо продовжувати це робити однозначно, адже кожне слово, яке студенти осмислили, запам'ятали і створили оцей відеоматеріал, вони прожили. І тому можу сказати із досвіду, що справді створення відеоконтенту є ефективним способом формування мовно-літературних компетентностей у студентів, а ще література Закарпаття дозволяє осмислити те вічне, високе і що буде з кожним з нами. Це слово і його велич. Тому хочу на сам кінець своєї доповіді сказати іще одну важливу річ. Наші студенти, на щастя, уміють цінувати Наше завдання, і ми його реалізовуємо, кожен із нас максимально ефективно, я переконана в цьому, доносить до студентів істини, розказує їм про нашу рідну літературу, літературу рідного краю, і осмислюючи своє, наша молодь справді буде ставати творцями нашого завтра, успішного і такого, де будуть цінуватися насамперед і самоідентичність, бо наші студенти показують це власним прикладом, власними діями постійно, і той факт, що навіть використовуючи інноваційні технології і будь-які нові інструменти задля ефективності навчання, це вкотре доводять. Отож, я рада, що наші студенти цінують, вміють, практикують. Ми будемо вчитися, старатися і надалі це продовжувати. А на сам кінець хочу сказати ще таку важливу річ рядками Петра Скунця, про якого сьогодні теж згадувалося, і його рядки були у відеоматеріалі, що ми всі усвідомлюємо, що дається в останній раз Україна своїм синам, і Карпати, і Дніпро, і Тарас. Щиро дякую усім за увагу, за участь, за присутність і передаю слово своїй колегині Інні Федорівні Шаркань, викладачці української мови та літератури Природничо-гуманітарного фахового коледжу. Дякую.
Дякуємо вам. Звучали і рядки із віршів вашої мами. Так, дуже, дуже щемливо. Дякуємо.
Дякую вам.